Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну що ж вдалося мені вияснити в останній час? Виявляється, що мене, точніше, мої відео, інтенсивно дивляться в Московії. Московити-андрофаги. Ну, я то знав <laughs> в свій час ще на початку 90-х років, коли я видав з колегою перший підручник «Географія України», 1992 рік, то сюди приїжджав один аспірант із Москви. Так, ну, природний московит, але знанням української мови, яку він спеціально вивчав, так. І він сказав, що в них там цілі групи формуються людей, які повинні вивчати Україну, повинні знати і розуміти Україну і українців. Ну, я не знаю, чи слухав Путін <laughs> цих людей, так. Але я думаю, аби він слухав, а може вони спеціально так говорили йому, то він би на Україну не нападав. Так ось, коли мене один московит запитав про стосунки між українцями і московитами, ну, впродовж тисячоліть дружбу, про дружбу нагадав мені. <laughs> Так. То я йому нагадав, що ця дружба коштувала нам декілька десятків мільйонів життів. Асиміляції величезної кількості українців у Московії. Ну, згадаємо перепис, це ж не я придумав. Так, 20-х років. Це не я придумав. Це московити проводили в Радянському Союзі, де українців було 86 мільйонів, а московитів 77 мільйонів. Це ж просто факти, незаперечні. Вони є в інтернеті, вони є аналогові, вони є цифрові, які хоч. Так. Де ті українці ділися? 86 мільйонів. Скільки зараз? Це ж скільки треба було убити українців, а хто їх убивав? Хто командував в Радянському Союзі?
Колишньому Радянському Союзі. Хто організовував голодомори, три голодомори? Хто посилав під кулемети беззбройних українців, хто топив їх у Дніпрі і так далі. Можна навести безліч прикладів. Хто відправляв їх у ГУЛАГ, де вони складали основний контингент, працювали там, так, даром, даром, по всій Московії північній. Це ж так? Оце така дружба. Ви що, вважаєте, що я ідіот? Чи ви дебіли? <laughs> Що ви навіть таке питання ставите про дружбу народів? У нас навіть у Києві такий проспект існував до недавнього часу Дружби народів. Ну, де ви бачили? Ну, ви дебіли самі чи вважаєте, що ми дебіли? Ну, от я професор, я за своїм <laughs> статусом не повинен бути дебілом. Я скільки про цю казав вулицю Дружбу народів. Ну, не існує в природі такого поняття, як дружба народів. Кожен народ намагається відстоювати власні інтереси. Яка дружба? Яка дружба? Тим більше між московитами і українцями, які є природними, так, настільки різними. Ми ж донині цього не усвідомили, що ми з ними настільки різні ментально, генетично, культурно, мовно і все таке інше. Ну, то ж скільки? Ну, у нас один и тот же фактически язык, это, понимаешь, это что, это какой-то диалект, понимаешь, я до нього звертаюся українською мовою, він не розуміє. Ну, это, понимаешь, это я знаю когда-то это украинский язык, то он, ну, был, ну, я понимал его, а это какая-то, это западенцы какие-то принесли. Я кажу, які западенці? Ти що? Ти що, дурак чи що? Літературна українська мова – це полтавсько-київський діалект. Не галицький, не волинський, не подільський, не поліський, не закарпатський. Це полтавсько-київський діалект. Так. А те, що вони не розуміють, ну так у 18 столітті приїжджав якийсь там представник від Московії до Криму. Так, і у Кременчузі зупинився.
Там треба було через Дніпро <laughs> перебиратися. Там Переволочна була і все таке, то було місце, де можна було переправитися через Дніпро. І він кудись там ішов, так, і запитав місцевого жителя, українця, так. Став розпитувати, куди йти. Той його не розуміє, а він його не розуміє. Тобто русський не розуміє українця із Кременчука Полтавської області нинішньої. Так. А той не розуміє московита із Московії. Так вони ні до чого й не добалакали. Це просто факт встановлений. <laughs> Так. Це описано в цих всіх мандрівників. Так що, ну що тут ще можна <laughs> говорити з цього приводу? Так. Тому що, ну, вони постійно лізуть сюди на мій канал, підписуються масово, потім відписуються, підписуються, відписуються. Одним словом, ну, це диверсія проти каналу. Значить, воно їх, оця правда, вона їх дістає. Вони бояться, що велика кількість українців може це все прослухати, сприйняти, так як це просто факти. В мене ж поки що <laughs> за мною жодного слова неправди немає. Я повідомляю тільки факти. І все. Або є, або нема. Ось факт вам. Той того не розуміє, той того. Я починаю говорити з московитами українською мовою, а вони не розуміють нічого. І зразу починається ж спеціально, що это не, не, это не, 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 это не настоящий украинский язык. Это западный, так, вот там вот. <laughs> Ну, что ты ляжешь, будешь делать, говоря по-русски, это їхній, дивіться, висновок. Що ти ляжеш, будеш делать. У них все йде через статеві органи. Як у нас через сраку все йде, так, в українців, так, то в них все йде через статеві органи. Тому всі мати, і перемати, і все останнє. І ляжеш, будеш делать, і так далі. Це ж їхнє. Я ж просто як старий совок оце згадую факти конкретні. І свого життя, буття у Московії, і зустрічі тут із ними, і все останнє. Це так. Але головне, що зараз вияснилося, Ще раз хочу нагадати, що, виявляється, ми, українці, без московитів жити можемо. Хоча ж вони нам заявляли, пам'ятаю, коли Радянський Союз там розвалювався, хотите уйти из-под крылышка, то вы пропадете, у вас ничего нет, ни нефти, ни газа, ничего нет. У нас мізки є, у нас є руки, так, у нас є креативність, тобто творчість і все останнє. От зупиниться на лінії розграничення, не будуть стріляти більше. Московити ударяться в страшний запой. <laughs> Це очевидно з того боку. А з українського боку відкриють кав'ярню, відкриють там щось, мед почнуть, цей, бджоли розведуть і все останнє. Ну, подивіться, ми ж різні, неймовірно різні із московитами андрофагами. І це, слава Богу, це наша перевага величезна. Але ж наша школа, наша влада, вона не українська, і їх це не цікавить. Про те, що ну, нам же треба пояснити народу, хто він такий і чому він такий. А виявляється, московити то без нас жити не можуть. Ну так, вони ж прийшли. А яка причина так званого СВО? Вони прийшли захоплювати Україну, українців захоплювати. Бо без нас, виявляється, вони не можуть. Ми ж не прийшли до них. Ми ж не кажемо, що ми без вашої нафти, газу, лісу, чого там ще, пропадемо, рідкоземельних металів, пропадемо і все. Та ні, ми навпаки будемо процвітати і всю Європу закидаємо своїми товарами всіма. Та воно ж і нині є, ну мені там повідомляють із Торонто. Ідемо зараз пити пиво оболонське, так. У кафе, не українське, а просто. Українські товари всякі, навіть у Московії вони потрапляють, нині стоять, особливо продукти харчування. Московити повідомляють, як вони їздили раніше із Курської, Воронежської області, у Харкові, Харківської області. Ну, така колбаса невероятно вкусная, все закупов.
Бачу, у них нема такого слова "закуповували". Нема. Ну, бедный язык, это ты, московский, бедный такой, понимаешь. Нема <laughs> цього. А ковбасу вони люблять. І сало люблять українське. Страшно, страшно, страшно. Так. Так що от такі пироги. Виявляється, головне, ми без них живемо, і чим більше ми без них живемо, тим ми щасливіші і розвинутіші. А вони без нас жити не можуть. Чим більше вони без нас живуть, тим їм гірше. Так. І коли вони побачили, що вони ніяк нас не можуть назад повернути словами, провокаціями, там, все, вони на нас напали.